Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про логопедію. Сьогодні у нас у студії Альона Король, логопед, засновниця логопедичного центру. Пані Альоно, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, для початку розкажіть, хто ж такий логопед та що ж таке логопедія?
Логопед – це фахівець, який займається діагностуванням, коригуванням та профілактуванням порушень мови, мовлення та комунікації у дітей та дорослих. Логопедія – це наука, яка вивчає закономірності розвитку мовлення, причини, симптоматику, механізми порушень, а також методику подолання різноманітних порушень мови, мовлення та комунікації.
Розкажіть, будь ласка, про свій досвід. Власне, сьогодні, коли ми з вами зустрілися, розкажу такий маленький секрет глядачам, що свого часу мій син також був у вас, і, власне, ваша така репліка, що, мабуть, пів Вінниці були у вас і користувалися послугами логопеда. Власне, про ваш досвід.
Дякую за запитання. Насправді, мій досвід охоплює різні сфери. Це і практичний досвід роботи з дітьми та дорослими, який вже налічує більше 22 років. Це і наукова діяльність, адже я маю ступінь науковий докторки наук в сфері спеціальної освіти. Також я є засновницею та керівницею логопедичного центру у місті Вінниці. Мій досвід охоплює викладацьку діяльність у Вінницькому державному педагогічному університеті, викладаю цикл логопедичних дисциплін, а також останніми роками доєднуюсь як експертка з питань особливих потреб дітей у міжнародних проектах.
А якщо говорити про кількість, підраховували, скільки вже, власне, у вас було пацієнтів, клієнтів?
За 22 роки не рахувала, але останніх 5 років, які існує логопедичний центр «Логоклуб» у Вінниці, через послуги нашого центру, тобто скоригована мова, мовлення та комунікація, вже були більше ніж 5 тисяч дітей.
Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, власне, коли і чому потрібно звертатися до логопеда?
До логопеда рекомендую звертатися батькам дітей, коли батьки помічають будь-які труднощі або особливості в розвитку мовлення їх дітей. Це не обмежується ні віком, ні специфікою цих труднощів. Тобто, якщо мама задумалась над тим, що, а можливо, рівень розвитку моєї дитини дещо відрізняється від однолітків, чи, можливо, у дитини є якась специфічна трудність у мовленні, мама не розуміє, чи є це нормою, чи ні. Саме в таких випадках є послуга консультування. Це не означає, що дитина буде запрошена обов'язково до подальших регулярних систематичних логопедичних занять. Але це точно дасть змогу вчасно визначити трудність, якщо вона наявна, і вчасно розпочати корекцію, адже рання корекція дорівнює успішній корекції і наближенні до мовленнєвої норми.
А з вашого досвіду, скільки відсотків, ну, принаймні приблизно, скільки відсотків завершуються на етапі просто консультації, а скільки відсотків все ж таки доводиться ходити на заняття?
В сучасному світі, на превеликий жаль, ми спостерігаємо значне зростання дітей, які мають порушення мови, мовлення та комунікації. Це зумовлено різними чинниками, і хочеться сказати батькам, що для кожного віку є характерні норми, які повинні бути досягнуті дитиною для того, щоб потім у школі було успішним навчання. Наприклад, у 2 роки у дитини повинні бути фрази. І якщо цих фраз немає, то ми не чекаємо 3, 4, 5, поки дитина виговориться, або ж сподіваємося, що тато заговорив 4 роки, і моя дитина теж вдалася в тата і теж буде говорити в 4-річному віці. Якщо батьки спостерігають загальну змазаність мовлення, це може свідчити про тонусні особливості. Але батьки не завжди можуть оцінити ці труднощі. Саме тому я рекомендую при будь-яких сумнівах прийти на консультацію і зрозуміти, чи дійсно все гаразд, чи потрібно розпочинати корекцію. Якщо в мовленні дитини наявні труднощі в звукоскладовій структурі, що мається на увазі? Дитина переставляє склади місцями, або ж спрощує слова, або ж має труднощі, наприклад, з побудовою речень, має обмежений словниковий запас, або має труднощі з читанням та письмом у школі. Це все є приводом прийти на консультацію до логопеда.
Ви сказали, що у 2 роки дитина має говорити там певні речення. А якщо це саме з 2 років потрібно приходити вже на консультацію, чи можна раніше? Тому що десь зустрічала інформацію, що з народження вже видно, чи будуть у дитини якісь труднощі з мовленням, в залежності від того, як вона, до прикладу, прикладається до грудей, чи справді це так?
Логопеди, сучасні логопеди, фахівці з раннього розвитку мови та мовлення – це фахівці, які дійсно здатні помітити труднощі в розвитку мови, мовлення та комунікації ще в немовлячому віці. І найменший пацієнт, який прийшов зі своєю сім'єю, це була дитина 8-місячного віку, яку направив педіатр, тому що перший помітив ознаки особливостей комунікації. І насправді педіатри – це є наші помічники, а ми їх помічники, як фахівці з раннього розвитку мови та мовлення, адже в співпраці педіатри можуть помітити і перескерувати дитину на первинну консультацію. А логопед може далі здійснювати коучинг батьків, таке навчання для того, щоб мама могла в домашніх умовах, в рутинах допомагати дитині розвивати мовлення.
А як правильно обрати логопеда? На що звертати потрібно увагу батькам, щоби і дитині, я так розумію, має бути комфортно, і батькам має бути комфортно. Власне, на що ж звертати увагу?
Чудове запитання, тому що сучасна логопедія – це наука, яка має різні спеціалізації. І дуже добре, коли батьки не соромляться, записуючись на консультацію до логопеда, запитати про його освіту, адже логопед має вищу педагогічну освіту, За спеціальністю або ж спеціалізацією логопедія. До речі, у мене є чудова новина для вінничан, адже цього року Вінницький державний педагогічний університет розпочинає набір на освітньо-професійну програму А601 «Спеціальна освіта логопедія». І я за нагоди хочу запросити абітурієнтів до нас на навчання, адже я також викладаю цикл логопедичних дисциплін. І після того, як батьки з'ясували освіту, потрібно обов'язково запитати про спеціалізацію. Тому що, наприклад, якщо у дитини заїкання, є така спеціалізація, як заїкологія. І якщо людина має в своєму досвіді багато випадків дітей з труднощами темпоритмічного мовлення, це означає, що такий логопед зможе ефективніше допомагати такій дитині. Є такі спеціалізації, як міофункціональна терапія, корекція, які пов'язані з тонусом м'язів, зі специфікою жування і ковтання, і це все вузькі спеціалізації, і один фахівець не може розумітися досконало і якісно допомагати в усіх сферах. Тому, любі батьки, запитуйте у логопеда, не соромтесь, адже відповідні спеціалізації дорівнює ефективності корекції.
Пані Альоно, розкажіть ще, будь ласка, а власне, скільки має пройти часу для того, щоб побачити перші результати? І чи завжди, от коли ми не бачимо результати, це означає, що щось іде не так і потрібно змінювати логопеда? Чи все ж таки, я розумію, що це такий тривалий процес, але коли вже потрібно розуміти, що от перші все ж таки результати можуть бути і ми на правильному шляху?
А насправді результат може з'явитись і на першому занятті. Якщо, наприклад, у дитини будова, рухливість органів артикуляції в нормі, фонематичні процеси, які відповідають за сприймання розрізнення звуків без особливостей, і батьки привели дитину, наприклад, поставити звук «р». У нас в логопедичному центрі «Логоклуб» є дуже багато випадків постановки звуків уже на першому занятті, ще кілька занять для автоматизації, і дитина виходить з чітким і правильним мовленням. Однак є труднощі, які пов'язані, наприклад, з будовою артикуляційного апарату, анатомічні особливості, які ми не можемо дуже швидко поміняти, вони вимагають співпраці з лікарями-ортодонтами, тривалої співпраці, і логопед супроводжує процес ортодонтичного лікування. Якщо ми говоримо про активізацію мовлення, про так званий, батьки знають, запуск мовлення, так чарівної кнопочки, нагадаю, батькам для запуску мовлення не існує, це комплексний процес впливу, дуже часто навіть не одного фахівця, а команди супроводу такої дитини. Відповідно, ми розуміємо, що в залежності від індивідуальних особливостей цей процес може тривати від кількох місяців навіть до кількох років. І в цей момент також важливо розуміти, що є таке поняття не лише індивідуальні особливості дитини, структура порушення, а і співпраця з батьками. І ми, логопеди, приділяємо цьому дуже велику увагу. Адже від того, як батьки закріплять вдома набуті навички, В тому числі залежить тривалість корекції, а точніше її скорочення термінів.
Пані Альоно, ви згадали про літеру «Р». Власне, є ось такий стереотип, що це найважча літера для того, щоб її поставити, для того, щоб вимовляти вірно. Наскільки це правда?
Артикуляторно звук «р» дійсно вважається найважчим для опанування дитиною, часто він з'являється одним з останніх, тому що він вимагає вібрації на кінчику язика, а також координованих рухів артикуляційного апарату. І найважчий звук для опанування дитиною, але не найважчий у постановці, тому що, знову ж таки, повертаємося до індивідуальних особливостей. В залежності від стану м'язів артикуляційного апарату ми можемо запустити звук «р», поставити його на одному-двох заняттях, а можемо дійсно працювати і півроку лише для того, щоб привести в правильне артикуляційне положення органи артикуляції для вимови цього звуку. Але хочу сказати батькам, що існують і інші труднощі зі звуковимовою, які найчастіше долаються набагато важче і довше. Це такі, наприклад, як міжзубна вимова свистячих і шиплячих звуків, коли кінчик язика просовується між зубами при вимовлянні. І я більше того скажу, не завжди батьки це помічають, тому що звучить звук акустично майже наближений до норми. І саме тому я хочу нагадати батькам, що у п'ятирічному віці у дітей не повинно бути жодних труднощів з розвитком мовлення, в тому числі зі звуковимовою. І якщо б ви сумніваєтесь, чи правильно дитина вимовляє звуки, я рекомендую профілактично приходити на консультацію до логопеда за рік до школи.
А якщо, ну, наскільки можуть бути наслідки, якщо дитина має от труднощі з вимовою тих чи інших звуків і, власне, прийшла в школу, є ці труднощі, які наслідки для дитини?
В першу чергу це труднощі з читанням і письмом, адже той звук, який дитина не вимовляє, у більшості випадків дитина з помилками його буде і писати у словах. І дуже часто в першому класі, ще поки діти не пишуть диктанти, цього не помітно, а написаний перший диктант зазвичай потім показує картину відсутності звуків. До речі, коли ми діагностуємо школярів, коли батьки приводять школярів для того, щоб здійснити постановку звуків, вже в другому, в третьому класі ми завжди просимо принести нам зошит, тому що зошит яскраво показує відсутність звуків.
А дорослі часто звертаються, чи взагалі легко дорослому, якщо є труднощі з тими чи іншими звуками, поставити ці звуки?
Логопеди працюють з дорослими, але потрібно пам'ятати, що в дорослому віці на подолання мовленнєвого порушення, якщо ми говоримо про звукову мову, наприклад, Йде трішки значно більше часу, ніж у дитини, тому що у дорослих є вже сформований стереотип вимови того чи іншого відсутнього звуку. Але з іншої сторони, у дорослого є усвідомленість і мотивація для того, щоб ефективно працювати, регулярно тренуватися. І це є перевагою у постановці звуків. Також логопеди допомагають дорослим після інсультів, після травм, що є надзвичайно актуальним у сьогоденні. Але знову ж таки повернусь до того, що такий логопед повинен обов'язково мати відповідну спеціалізацію.
А якщо говорити про тривалість, не будемо говорити про хвороби, що ця людина реабілітується свою вимову після хвороби. А якщо говорити про тих, хто там тривалий час, були якісь труднощі з вимовою, але вирішив, що от я хочу класно говорити, я хочу собі круту вимову, скільки часу це може зайняти, скільки треба щодня занять для того, щоб отримати результат?
Поставити звук людині в дорослому віці зовсім не складно. І буває, знову ж таки, що ми це робимо за одне, два, три заняття, і людина має нову артикуляцію. Найважче потім контролювати себе у потоці мовлення, тому що ми думаємо швидко, нам потрібно багато всього сказати. Із досвіду хочу зазначити, що якщо дорослий хоче працювати над вимовою, потрібно налаштуватися в середньому на піврічну співпрацю з логопедом.
Дуже часто, знаєте, самолікування в Україні – це топ для наших громадян. А як ситуація в питанні логопедії? Чи корисні от поради дають в інтернеті і чи стикалися ви з таким і серед дітей, і серед дорослих, що самі собі поставили діагноз і самі собі працюють? Наскільки це може потім мати негативні наслідки?
Чудове питання, тому що це, знову ж таки, моя можливість нагадати батькам, що з однієї сторони в інтернеті ми маємо дуже багато інформації. Розроблені комплекси артикуляційних вправ, нейроігри, нейровправи, поради, рекомендації щодо раннього розвитку дітей та їх мовлення. Однак жодна така публікація не бачить дитини і її особливостей. І мама, це нормально, що мама відкриває мережу, що мама помічає труднощі, що мама хоче допомогти своїй дитині, але мама хаотично починає робити дуже багато рухів, які конкретній цій дитині можуть бути абсолютно непотрібними. І в результаті, знову ж таки, ми втрачаємо час. Дитина, яка пробує виконувати якісь вправи або ігри, які їй мама пропонує, не може це зробити, відповідно, втрачає мотивацію до таких занять. Тому Як і з самолікуванням, логопеди також просять батьків приходити на консультацію. І якщо би ми мали змогу здійснити профілактичні консультації, я би рекомендувала зробити їх дві батькам в дворічному віці, для того, щоб зрозуміти, що мовлення розвивається правильно, адже це передумова всього розвитку дитини в майбутньому, і в п'ятирічному віці, для того, щоб зрозуміти, чи готова дитина до школи. Я, до речі, привідкрию завісу, адже у нас в Україні уряд Люксембургу реалізовує масштабний проєкт. І в рамках цього проєкту ми розробляємо, не зовсім-зовсім скоро ми представимо нашу розробку, календар показників розвитку дітей і їх мовлення в тому числі від 0 до 7-річного віку. Тобто ми з командою психологів, корекційних педагогів, логопедів, консультантів зараз працюємо над тим, щоб кожна мама, кожен педагог, вихователь закладу дошкільної освіти, вчитель початкових класів мав під рукою інструмент, через який він зможе перевірити відповідність розвитку дитини нормі і в тому числі розвитку мовлення. Любі друзі, очікуйте, зовсім скоро ми представимо нашу розробку.
Надзвичайно цікава ініціатива, і мені вже цікаво, де ж її можна буде подивитися, тому що для мене, як для мами ще однієї дитини, 100% в 2 роки ми до вас прийдемо <laughs> перевірити, чи все в нас нормально, але тим не менше, де ж можна буде подивитися, де можна буде знайти ось таку карту?
Даний проект від уряду Люксембургу, який реалізовується спільно компанією «Люксдев» та «Проман», реалізується на території Криворіжжя, Кривого Рогу та району. Однак ми робимо цей проект діджитал-проектом для того, щоб кожна мама і кожен педагог зі всієї України мали до нього доступ. Я думаю, що ми з вами заплануємо ще одну таку зустріч, коли ми вже будемо презентувати цей проект, і ми обов'язково про це поговоримо. Я залюбки розкажу вінничанам про таку можливість.
Супер, домовилися обов'язково. А ще хочеться поговорити, знаєте, про таку більш не зовсім приємну тему, про те, сьогодні ми всі живемо в умовах війни і всі ми отримуємо певні наслідки. Якщо говорити про ваших маленьких клієнтів, наскільки війна вплинула і, можливо, розкажете, якщо вплинула, то які труднощі з мовленням відбиваються, власне, війна на от мовлення діток?
На превеликий жаль, війна дійсно має колосальний негативний вплив на психомовленнєвий розвиток дітей. І в логопедичному центрі «Логоклуб» ми працювали і працюємо зараз з значною кількістю дітей, які мають труднощі в розвитку та розвитку мовлення саме через вплив війни. Ми говоримо про такі труднощі, як, наприклад, заїкання.
Як, наприклад, нервові тики. Такі труднощі, які пов'язані з регресом мовленнєвих навичок, селективний мутизм, тобто відмова від мовлення через пережиті травматичні стресові події. І хочеться вірити, що це жахіття скоро закінчиться, але ми, як логопеди, будемо докладати максимум зусиль, щоб допомагати таким дітям.
Нашу розмову хочу завершити все ж таки на позитивній ноті. У нас є таке традиційне питання для усіх гостей нашого подкасту. Що зробити першим після перемоги?
Після перемоги ще раз і ще раз низько вклонюся захисникам і захисницям за все те, що вони для нас робили, роблять і продовжують робити. Звісно ж, обійму рідних і близьких. І разом з командою логопедичного центру «Логоклуб» обіцяю, що будемо працювати ще активніше для того, щоб кожен маленький українець та українка розмовляли чітко, правильно та красиво.
Дуже вам дякую за ту роботу, яку робите, що навчаєте чітко і красиво розмовляти. Ну і обов'язково знову зустрінемося для того, щоб поговорити про ініціативу, яку незабаром ви презентуєте. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.